Доброго дня, я лікар-ортопед-травматолог Дмитро Яровий. Сьогодні знаходжуся на благодійному прийомі в місті Полонне. Прибув сюди на запрошення організаторів з метою сумістити приємне з корисним, надати професійну ортопедо-травматологічну допомогу населенню, яке цього потребує, і в той же час в рамках благодійної акції зібрати кошти для допомоги нашим Збройним силам України. Ортопедією, травматологією я займаюся ще з 2009 року, з того моменту, як я був студентом третього курсу. Займаюся як консервативним, тобто не хірургічним, так і хірургічними методиками лікування. Працюю на базі нашого власного центру ортопедії, реабілітації та фізіотерапії СВ-центр в місті Києві. В своїй практиці, як в хірургічній, так і в нехірургічній, ми використовуємо сучасні погляди і методи лікування, сучасне обладнання і розхідні матеріали. Зокрема, дуже любимо використовувати апарати ультразвукової діагностики. Даний апарат – це апарат нашої клініки СВ-центр, ми привезли його з Києва. От, і, в принципі, на сьогоднішній день, мабуть, кожен другий, третій клінічний огляд підтверджується і підкріплюється результатами ультразвукового обстеження. Також дуже багато лікувальних маніпуляцій, лікувальних блокад ми виконуємо під контролем датчика УЗІ. Таким чином підвищуємо точність доставки лікарського засобу в ділянку проблеми і таким чином підвищуємо тривалість і ефективність лікувальних заходів. Особливістю нашої практики є те, що ми пропонуємо нашим пацієнтам як хірургічні, так і нехірургічні методи. Життя так склалося, що мені довелося працювати як в клініках, які займаються чисто хірургією, так і в клініках, які практикують нехірургічні методи. Наша особливість – це пошук цього балансу між хірургічними і нехірургічними методами лікування, да, в тому чи іншому випадку. Тобто індивідуальний підхід до патології пацієнта, індивідуальний вибір методів і планування схеми і плану лікування. Дуже був здивований великою кількістю звернень пацієнтів. 2 дні неперервного абсолютно прийому. Навіть довелося скоротити мій звичний регламент 30 хвилин, 20-30 хвилин на пацієнта. Тут ми скорочували до 15-20, бо просто не встигали всіх бажаючих прийняти. І бачимо навіть необхідність в тому, щоб проводити повторний прийом, бо ще до початку першого прийому всі місця були повністю розписані. Для мене ця поїздка має ще таке велике значення, оскільки Полонне – це місто, де проживала моя бабуся, де я доволі часто був, коли був маленький. І повернутися сюди через багато років, повернутися з якоюсь корисною, приємною місією – це дуже має велике значення для мене.
О, привіт-привіт!
Привіт!
Дуже рада тебе бачити.
Навзаєм, навзаєм. Дякую за запрошення. Та та людина, завдяки якій я сьогодні опинився в Полонному, дуже цього чекав.
Дякую тобі, що ти дослухався і приїхав до нас і допоміг нам провести цю благодійну акцію. Прийняти наших полончан, допомогти їм і разом з тим допомогти нашим Збройним силам України. З цього двору розпочалося наше з тобою знайомство. Ти хоча був дуже маленький, але я гадаю, ти пам'ятаєш свою бабусю Юлю, яка постійно пекла дуже смачні-смачні пироги, яка варила дуже добре домашнє морозиво, і на той час таке смачне морозиво, мені здається, ні в одному магазині не купиш, а можна було скуштувати тільки в баби Юлі. Воно було в таких особливих пластмасових стаканчиках кольорових. Ну, і ще, приходячи куштувати це морозиво, я зазвичай мене просили твоя мама і бабуся, щоб я погляділа тебе. І ми з тобою ходили на вулицю, я тобі тут, мабуть, щось показувала, розповідала. Цікаво, чи ти це пам'ятаєш?
Пам'ятаю, так, бабуся жила на третьому поверсі, от її вікно, от її балкон. Досі при виді цієї квартири пахнуть бабусіни пироги. Досі чую вечірній потяг, який їздив там залізною дорогою.
Ти згадав за потяг, який їздив, який ти чув, і я відразу згадала, коли ти був маленький, то ми з тобою прогулювалися туди до нашого переїзду, щоб показати тобі потяг. Бо, мабуть, по Києві не їздили потяги серед Києва. <laughs>
Там, де я жив, точно ні.
Так, а в нас вони тут їздили постійно, і це в нас така була традиція тебе завести до переїзду, показати потяг і прийти назад в підвір.
Бабуся дуже любила собак. Цей будинок взагалі він був така недобудова. Вони тут завжди жили в цій недобудові. Бабуся завжди їх годувала, піклувалася про них. А тут з таких цікавих локацій для мене, для маленького була недобудова, де ти правильно сказала потяг. Я завжди любив спостерігати за якимись такими подібними механізмами. Ну і річка Хомора.
Завжди приходили сюди твої батьки, твоя бабуся, твій дядько з вудочками. І ви тут влаштовували такий маленький пікнічок, водночас ловили рибу.
Так, епізодично пам'ятаю вогнище, риболовлю, згадується.
Якщо чесно, я ніколи навіть не сумнівалася у тому, що ти будеш лікарем. Мабуть, через те, що твої батьки були медпрацівники, і ми з нашого будинку всі знали, що вони дуже висококваліфіковані і класні медпрацівники, і, мабуть, що в тебе просто не було, мабуть, якоїсь інших навіть думок щодо професії.
Ну, свобода вибору професії мені була все-таки дана, тому я міг вибирати, але так, я з тобою згоден, що Дитинство в сім'ї батьків вплинуло на вибір напряму медичної професії, ну а далі вже спеціалізація в травматологію і ортопедію. Там вже є своя окрема історія. Я взагалі навіть з перших років університету не сильно звертав увагу на ортопедію як таку, але в один момент я потрапив в ролі пацієнта на операційний стіл, і на той момент хірург, а трошки пізніше мій перший наставник, він сказав: заб'ємося з тобою, що якщо я запрошу тебе до мене на чергування, то ти будеш травматологом точно. Я кажу, ні, я думав, там різні інші спеціальності. Каже, от
А які розглядав, якщо не секрет, до цього?
до цього ще коли до вступу в університет думав, можливо, стоматологію. Потім все-таки вступив на лікувальний факультет, були думки про хірургію, оториноларингологія мені доволі подобалася, урологія, але все-таки ось ця зустріч з першим шефом, вона привела до того, що дійсно я з ним почергував і далі вже чергував постійно до кінця університету на посаді медичної сестри, а далі вже, будучи інтерном, ну а далі вже самостійна практика лікаря.
Дім, ти знаєш, мене дуже вразило, коли я перший раз зайшла на твою соцсторінку, що ти вже є кандидат медичних наук.
Після університету, після інтернатури був довгий шлях, багато клінік, приватних, державних, хірургічних, нехірургічних. Була спроба з кожної клініки взяти щось для себе найкраще. Я взагалі не прихильник цих протокольних методів лікування. Я якби більше прихильник індивідуального підходу до лікування пацієнтів. І, відповідно, цей весь досвід я вдячний життю, що воно мене звело з моїми патронами, керівниками на різному етапі, що воно мене звело з моїм науковим керівником, з яким ми в результаті написали і захистили цю дисертацію. Сподіваюсь, що це не остання наша дисертація. Якось так таке відчуття інколи складається, що от на всьому цьому шляху, я коли аналізую його ретроспективно, що хтось мене так за руку тримає і веде. Настільки воно все гладко вийшло. Далі я зустрів людей, свою нинішню команду, з якими разом ми організували вже власний приватний центр, СВ-центр в Києві. І на сьогоднішній день теж він є успішним динамічним проєктом, на мою думку, він розвивається, має перспективи. І на даний момент займаємося його розвитком.
Те, що лікарі мають якусь свою думку, те, що вони не бояться зробити крок вправо або крок вліво для того, щоб удосконалити якийсь протокол, якусь систему, це дуже круто, тому що це веде до покращення нашої медицини і не лише особисто тебе як лікаря, да, ти стаєш більш професійнішим, ти маєш якийсь більший досвід, але і загалом для всієї нашої української медицини.
Недаремно кажуть, що медицина – це мистецтво. Да? І дійсно це не протоколізм, це не вибір, діагноз, таке лікування. Завжди є якісь супутні фактори, завжди є комбінація захворювань, завжди є певні особливості пацієнта. Їх потрібно враховувати, бо система Дійсно, от якщо взяти опорно ортопедо-травматологічну службу, то вона розділяється на систему і анархію. Система, вона протокольна, вона заганяє тебе в те, щоб ти от лікував тільки це так, це так, це так, тобто, щоб ти не проявляв якісь свої думки, мистецтво і так далі. Анархія – це якби взагалі не медичні спеціалісти, які щось там вправляють, ставлять на місце, да, і не мають медичної освіти і ризикують здоров'ям пацієнтів і своєю репутацією. От, тому я радий, що вдалося взяти найкраще з приватного державного сектора, створити цей центр, да, і допомагати людям. Ми допомогли вже за близько 1,5 року існування тисячам пацієнтів, да, і продовжуємо допомагати. Я думаю, що далі будемо розвивати центр і наші підходи до лікування пацієнтів, їх особливості.
Я впевнена, що наша медицина буде краща, і я дуже вірю, що найближчим часом ми здобудемо перемогу, перемогу не лише з нашим ворогом, але і на всіх фронтах. Ми обов'язково переможемо ворога, ми обов'язково переможемо всі негаразди, економіку, яка в нас впала, ми піднімемо. І я щиро дякую тобі, що отаким, я знаю, що ти дуже зайнята людина, що в тебе все розписано в Києві по хвилинах, і що ти знайшов час приїхати до нас в Полонне, прийняти безкоштовно наших полончан. Ти допоміг не лише нашим полончанам, але і Збройним силам України. Тому що кошти, які люди лишали, ми обов'язково перекинемо на рахунок тих, хто того потребує.
Я, в свою чергу, вдячний за запрошення, вдячний за те, що довірили полончан. Сподіваюся, що вони відчують ефект від того лікування, яке було проведене, і від тих рекомендацій. Декількох ми, можливо, навіть запросили вже і, можливо, прооперуємо в Києві, тому що там є випадки, які потребують вже хірургічного лікування, вони дуже запущені. От, і вдячний за організацію, дуже класна допомога, дуже класну медсестру дали в допомогу, тому все вийшло. Сподіваюся, що не остання наша зустріч.
Запрошуємо тебе вже знову до нас.